Який низенький Geon G N S триста. Ми цей мотоцикл занизили, і вийшло досить непогано. Реально получився низенький мотоцикл, робили під клієнта зі зростом сто шістдесят вісім — сто сімдесят сантиметрів. Зараз для порівняння достану звичайний G N S триста на стокових заводських настройках, і ми порівняємо. У мене зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. А ось і звичайний G N S на заводських налаштуваннях підвіски. І він, як бачите, значно вищий. В попередньому варіанті я повністю ногами доставав до землі і навіть були чуть зігнуті коліна, а тут я можу достати тільки на носочках. При тому всьому, е, хід підвіски, пружина, все залишилося на таких самих налаштуваннях, тобто він не став жорсткішим. Ми настройки підвіски взагалі не трогали, просто, е, закріпили нижче, зробили дирочку для кріплення амортизатора і опустили по траверсах. Ідемо покажемо. Ось так у нас закріплений задній амортизатор. Ось це отвір заводський, а ми зробили, е, наш чуть вище. В принципі, так можна, воно ні на що не впливає, ніяким чином не буде ніяких, як говорять, побічних ефектів. Е, і ось траверса. Все. Хто хоче, звертайтеся. Geon G N S триста можна занизити під, е, ріст до ста сімдесяти сантиметрів. Ціна такого мотоцикла дві тисячі вісімсот доларів, у нас є ще такі в продажі.